Історія кохання в часи Київської Русі. У далекому XI столітті серед лісів і річок Київської Русі жила дівчина Соломія. Її очі сяяли, мов зорі, а серце було чистим, як джерельна вода. Вона була донькою коваля, простого, але шанованого в селі чоловіка. Одного дня до села прибув молодий княжий дружинник Олексій. Він був сміливим, із широкими плечима і доброю душею. Під час свята Купала Соломія та Олексій зустрілися біля вогнища. Їхні погляди перетнулися, і серця забилися в унісон. Вони танцювали під зоряним небом, а іскри від вогнища ніби благословляли їхнє кохання. Та доля була невблаганною. Олексія покликали на війну з печенігами. Соломія чекала його, щодня молячись біля старого дуба, де вони обмінялися першим поцілунком. Вона вишила йому сорочку оберіг, вкладаючи в кожен стібок свою любов. Минали місяці. Одного вечора, коли місяць світив особливо яскраво, Соломія побачила постать на обрії. Це був Олексій, поранений, але живий. Він повернувся, тримаючи її вишиту сорочку біля серця. «Вона врятувала мене», – прошепотів він, обіймаючи Соломію. Їхнє кохання стало легендою, яку переповідали в селі. Навіть у найтемніші часи любов знаходила шлях, як промінь сонця крізь хмари. Підписуйтесь на канал Історія, щоб дізнатися більше про кохання, що змінювало долі.